Я сам з великої сім'ї, у нас одинадцять дітей було батьків. І в мене в житті якось так склалося, що я люблю дітей. Просто от немає дітей в хаті, це пустий дім. Немає смислу, немає сенсу. І Еля до нас попала таким чином. Коли е, вона перший раз появилася в нас вдома, ще тільки з роддома, ми настільки привикли до неї з дружиною, що коли їм прийшлося уходити, <laughs> плакали, плакали. А пройшов час, там небагато, там два роки пройшло з того часу. Ми займ... з ними трошки спілкувалися, допомагали, оскільки могли, так, з своєї сторони, не залишали цю сім'ю. І коли позвонили е, Світлані е, з відділу опіки, і знаєте, <laughs> воно якось так склалося, що ну, прилипли ми серцем до неї. Вона для нас дуже велика потіха. Дуже велика. Можна сказати, що ми в житті багато скорбот пережили, але вона перекрила все.